Захоплений частково. Окупанти контролюють південну і південно-західну частини міста. Центр Покровська довкола залізниці – це сіра зона, північ під контролем Сил оборони. І за даними сьомого армійського корпусу, у місті перебувають понад триста окупантів. Як повідомив головком зе ес у Олександр Сирський для газети «Нью-Йорк Пост», росіяни накопичили біля міста сто п'ятдесят тисяч вояків. Їхня мета, за словами генерала, оточити Покровськ і сусідні міста із півночі, півдня і сходу, перекрити лінії постачання і змусити залишки цивільного населення евакуюватися, аби потім здійснити останній гамбіт для захоплення усієї Донеччини. І з нами на зв'язку вже Василь Пехньо, військовий оглядач. Василю, вітання, раді бачити в нашому ефірі.
Добрий день, дякую за запрошення.
Василю, мета ер еф – захопити Покровськ до п'ятнадцятого грудня. Як ми казали, на свої джерела в Міноборони посилаються ер бе ка Україна. Чому такий термін? Він чимось обумовлений і чи доводилося вам від своїх джерел чути подібне?
Ні, такої дати я не чув, я теж так само прочитав тільки в ер бе ка таке посилання. Ну, мета Росії захопити, захопити, захопити якомога більше. Можливо, тут єдине може бути якесь таке теоретичне пояснення, що вони розраховують, що до того часу буде погіршення погоди, зимовий, настане зима в, як там метафорично сказати, вступить в свої володіння, і тоді вони розраховують на те, щоб витіснити наші війська поза межі населеного пункту для того, щоб вони опинилися в відкритому полі. Це якби єдине може бути там теоретичне пояснення, чому саме п'ятнадцяте грудня, тому що а зараз насправді в такому оперативному сенсі ведеться, ведуться бої на всій лінії бойового зіткнення за можливість перебувати у населених, у межах населених пунктів на зимовий період, оскільки це пріоритет зараз для обох сторін бути посеред хат, руїн, розвалин, погребів, підвалів, а не опинитися в відкритому полі на, під вогнем різноманітних типів дронів і кабів, і всього, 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 що летить і знищує позиції зараз в умовах технологічної дронової війни.
Знаєте, я коли побачила цю дату, п'ятнадцяте грудня, перше, що мені спало на думку, це пряма лінія Путіна. Він традиційно проводить їх у грудні, там різний запас, двадцяте, дев'ятнадцяте, п'ятнадцяте. Йому ж треба буде вийти до росіян і чимось похизуватися, показати якийсь результат. Такі припущення мають місце чи ні?
Можливо, це вже така історія дещо політтехнологічна.
Угу.
Може, і ви маєте насправді рацію щодо того, що це під якісь оголошення Путіним перемог буде даватися за підсумками двадцять п'ятого року.
Інститут вивчення війни разом з тим дає надзвичайно песимістичні прогнози. Пишуть наступне: російські окупанти, ймовірно, так, я тут підкреслюю, ймовірно, захоплять Покровськ та Мирноград, проте для цього їм знадобиться більше часу. Ви з таким прогнозом згодні чи ні, або чи бачите якісь подібні ознаки?
Ну, тут насправді є нюанси, скажімо так, з цим питанням, тому що те, що зараз видно, намагаються зреалізувати наші війська, це зберегти, скажімо так, вони намагаються сформувати, в принципі, лінію фронту в нинішніх обставинах оборони Покровська та Мирноградської агломерації, спробувати залишитися на півночі Покровська, як, як показує практика з того, що ми бачимо зараз, тому що контроль за цією північною ділянкою, відносний контроль є саме зберігається за нашими військами, плюс до цього всього, ну, ми точно можемо вже зараз бачити і розуміти за тими відео, які з'являються за цими постапокаліптичними, неначе просуваннями росіян з південних околиць Покровська, як вони вільно заходять, заїжджають на автівках і на мотоциклах або йдуть пішки, що вони контролюють цю ділянку.
Угу. Угу.
Відповідно, говорити про відновлення контролю там над південною частиною, ну, зараз точно не доводиться. Це, це по суті, неможливий сценарій. І я, відколи почалися масові інфільтрації противника до Покровська, про це, в принципі, говорив, що нам не варто плекати якихось рожевих надій на те, що нам вдасться поправити ситуацію в Покровську. Станом на зараз найбільш, напевно, позитивним сценарієм буде е, формування лінії фронту по північних околицях Покровська і при цьому, е, і при цьому спробою утримати Мирноград, тому що е, з Мирноградом насправді за останній час складалися такі обставини, що він може бути і покинутий взагалі без бою, а може бути і ні.
Угу. Да.
Може бути зараз ситуація, і що зараз наші війська, очевидно, намагаються зреалізувати, це відтіснити противника, розкрити фланги, забезпе- убезпечити постачання Мирнограду. Зокрема, доля цих, цього району вирішується не в самих містах, а північніше райони населених пунктів Родинське, Красний Лиман, Разіне, з витисненням і відтисканням противника до меж річки Казенний Торець, Суворове, там ще такий є населений пункт.
Угу.
Відповідно до, до меж річки Казенний Торець, це такий, ну, легко прогнозований в якійсь мірі сценарій, який, вочевидь, наше командування взяло курс на його реалізацію.
Угу.
Інше питання, чи це вдасться зробити, не знаю, тому що це дуже складна задача з огляду на те, що з боку росіян, і сам главком каже про сто п'ятдесят тисяч військ, які готові до фінального штурму і ривка за Покровськ, щонайменше три загальновійськові армії там працюють. Ну а з нашого боку це низка десантних переважно бригад, також бригад морпіхів. Але на, на цьому фоні взагалі от оборони Покровсько-Мирноградської агломерації я хочу, з вашого дозволу, користуючись нагодою, просто відвалити масу компліментів нашим десантникам.
Угу.
Вони просто фантастичні, реально, вони завжди були фантастичними людьми, а зараз це в чергове в цьому переконуєшся, коли бачиш, як там сімдесят дев'ята бригада, наприклад, тримає весь Мирноград і ще й витісняє, витискає противника з Родинського, північніше Мирнограду. Це, це якісь, ну, неймовірно фантастичні дії, те, що вони роблять, і це адекватна і дуже, і дуже дочасна відповідь до всіх тих критиків, які буквально тільки нещодавно ще лунали їхні голоси, які казали, що, мовляв, десантно-штурмові війська вже себе віджили, це не той рід військ, який потрібен для сучасної війни і тому подібне, і тому на їхню заміну треба створювати штурмові війська і так далі. Ну, мені здається, десантники дали цю адекватну відповідь щодо того, наскільки вони можуть і стійко тримають фронт. сімдесят дев'ята, двадцять п'ята, вісімдесят друга, дев'яносто п'ята бригади, тридцять п'ята, тридцять восьма морпіхи. Тобто, тобто це, це отакий от окремий елемент, на чому варто зауважити. Тому е, всяке може бути. Ми можемо покинути Мирноградську Покровську агломерацію, а можемо зараз, е, пробуючи зреалізувати цей сценарій, і отримати е, переваги. Хто зна. Це дуже важко буде зробити об'єктивно, але ну, так <laughs> важко сказати, що це буде зреалізовано або навпаки, що це не буде зреалізовано.
От, Василю, ви зараз згадали у своїй відповіді про ті відео, які є в мережі, про те, як росіяни заходять до Покровська, і в мене виникає певний дисонанс, тому що з одного боку є ці відео, а з іншого боку наше командування говорить про триста окупантів в місті. От роз'ясніть, де тут певне російське ІПСО, де приховування проблем із нашого боку, бо коли є подібні відео, а разом з тим такі заяви, виникає лише одне запитання: ну а що власне відбувається?
Що, власне, відбувається? Відбувається поглинання Покровська, принаймні з півдня, окупантами. Їх дуже багато в місті. За моєю інформацією, це більше, ніж триста людей.
Угу.
Хоча тут, до речі, варто зауважити, що це не є якась недокомунікація чи ІПСО противника, ні одне, ні інше.
Так.
Це хитрощі туману війни, які полягають в тому, що, ну, ви самі навіть цитували сьомий корпус Д Ш В, які сказали, скільки? Більше трьохсот. Ну, більше трьохсот це не означає, що це не чотириста і не п'ятсот.
Так.
Ну, я маю на увазі більше трьохсот. Це ж поняття доволі таке широке, скажімо так.
Угу.
Те, що їх більше трьохсот, це факт. Яка їхня точна кількість, я, мені, звісно, невідомо. Але, ну, ці відео показують, що це не одиничні інфільтрації, це однозначно. Це показує те, що росіяни доволі безперешкодно і спокійно заходять до Покровська з південної околиці. Наскільки я знаю, цьому відео не день і не два.
Угу.
Не тоді, скажімо так, коли воно з'явилося в інтернеті, а воно дещо, дещо раніше було проявлено, тоді, коли на Донбасі була значна негода і тумани заполонили повітряний простір, якщо так можна сказати, і росіяни, скориставшись цією нагодою, затягнули ще більше своїх військ туди, тому зараз ми можемо говорити про їхню, ну, доволі таки стійку облаштованість на південних, в південних районах міста Покровська.
Буквально сьогодні вранці з'явилася інформація на «Українській правді». Наші колеги з цього видання посилаються на власні джерела і кажуть про те, що спроби зачистити місто з боку українських спецпідрозділів були запізнілими і не змінили розклад сил у місті. Звідси виникає питання, чи є нам сенс залишатися далі у Покровську?
А, давайте так. Я на це запитання відповісти повністю не можу. Ви не зможете, ніхто з хто включається до ваших ефірів і до моїх ефірів, ніхто не зможе відповісти на це питання.
Зрозуміло.
Нам треба усвідомити одну таку факт і істину і забетонувати її. Є головнокомандувач зе ес у, який, по суті, зараз перебрав повністю всю відповідальність за все, що відбувається в Покровську та агломерації, на себе.
Угу.
Він бере участь в безпосередньому управлінні і керуванні боєм на цій ділянці фронту. Я маю на увазі Олександра Сирського.
Так.
Він зараз там працює, він це публічно заявляє. І як відповідальність, так і ухвалення рішень, вся повнота ухвалення рішень лежить саме на ньому. І саме він би міг, напевно, прокоментувати точно, скажімо так, цю ситуацію.
Угу.
Але з огляду на всі ті події, які відбуваються, ну, є просто об'єктивні реальності, які накладаються на шальки терезів. Запізніло? Так. Чи треба було до цього допускати? Ні. Чи, чи, чи означає це, що зараз нам треба, ну, там, скласти, скласти, умовно кажучи, все і дозволити росіянам просуватися далі? Ні. Чому? Тому що, як, скажімо так, ну, я, мені навіть моральні певні не дають принципи говорити про те, що там ми маємо тримати чи ми не маємо тримати, тому що не я дотичний до цієї оборони безпосередньо своїми руками, без життям та здоров'ям, але з мого досвіду спілкування з офіцерами, зокрема вищої ланки, які і не тільки вищої ланки, але й середньої ланки, скажімо, там на рівні командування батальйонів, вони пояснюють такі три обставини, які от кладемо на шальки терезів. Одна обставина – це, наприклад, залишатися в Покровську, тримати цю Мирноград, Мирноградську агломерацію а, і продовжувати виснажливі бої. Це дуже виснажлива історія для нашої подальшої оборони з точки зору того, що, ну, зрозуміло, що під поганими логістичними маршрутами це необґрунтовано великі втрати і складності для нашої армії. Це от шальки терезів, те, що мінус користь того, щоб виходити з Покровська і Мирнограду.
Угу.
Шальки терезів з іншої сторони, які з'являються в цьому всьому контексті. Виходити зараз із Покровська та Мирнограда, як я вже починав, власне, на початку нашої розмови говорив, це виходити в відкриті поля, навіть маючи оборонні укріплення, там бліндажі, але вони все рівно в відкритих полях, а не в міській агломерації. Це фактично, що приректи себе на удари ворожими дронами і ворожими кабами, проти яких ми не маємо протидії. Об'єктивно не маємо протидії зараз. Це тільки залежить від наших західних партнерів, чи ми будемо мати таку протидію. Це другий аргумент, який лягає на іншу шальку терезів. Її ж доповнює ще й третій аргумент, який лягає на шальку терезів на користь утримання Покровська, який полягає у тому, що росіяни задіяли зараз свій технологічний підрозділ «Рубікон» на цій ділянці фронту, який фактично пробиває таку дірку в нашій обороні, і в цю дірку просочується російська піхота.
Так от, допоки ми не маємо ефективної протидії Рубікону, який став системним централізованим рішенням з боку російської влади, на який йде багато ресурсів, в руках якого відбувається концентрація технологічних засобів від малого ер ел ес, пе пе о, РЕБу і РЕРО, і великої кількості різноманітних дронів, як розвідувальних, так і ударних, допоки ми не маємо можливості їм протидіяти, то вихід із Покровська є доволі таки небезпечною тенденцією, тому що, покинувши ці панівні висоти, ворог отримує можливість впливу як на захід, на Дніпропетровщину, так і на інші локації Донеччини. Це і Добропілля, і Костянтинівка, і Дружківка. І ми ризикуємо доволі таки швидко отримати серйозні удари від, від цього ж таки Рубікону. Тому все схиляється на шальках терезів на користь того, щоб утримувати Покровськ, але все ціло і повно, повертаюся до початку, на це може дати відповідь людина, яка зараз керує цією операцією.
Угу.
Це головнокомандувач зе ес у Олександр Станіславович Сирський.
Василю, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру і за вашу аналітику для Київ двадцять чотири. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, яка нині поточна ситуація у Покровську. Як бачите, зі слів Василя, залишається вона надскладною. Це один із найскладніших відтинків фронту станом на зараз.